Дід свариться. Ви не розумієте, що відбувається, да?
Перший серійний складаний ніж.
Як на мене, виглядають вони однакові,
Трішки є схожість саме по руків'ю.
але виглядають по-різному.
Два варіанти відкриття є.
Маємо право. Наш канал, ми робимо, що хочемо.
Так, міський і DC-шний. Піхви, до речі, амбідекстер. Амбідекстер – це та людина, якій по барабану, в якій руці тримати піпідастер.
І отака от зроблена ним вручну бусинка.
Тема пончиків. Зараз слідкую за дуже багатьма компаніями.
Бо ми трошки з Сергієм не шаримо, ми просто канал ведемо. Це N690. Ну, який у майстра був теклок, такий вам і дістанеться. Вітаємо всіх! Ви на каналі Ножеманія. Дивіться, нові ножі. Оце я пояснюю, чому я наліпку приліпив сюди. Це я приклеїв, це для мене, не для вас. Тому що вони однакові, ну однакові коробки, однакові. Ти її відкриваєш, а ножі різні, різні ножі.
А ножі зовсім різні, да?
За кольором, як мінімум. Ти відкриваєш, там мішечок отакий тебе очікує. Ти думаєш, ну зараз дістану з мішечка і побачу. Ні, не побачиш, тому що ще кульочок, і він не прозрачний. І тільки коли дістаєш уже ножа, тоді я можу побачити. І щоб вам приїжджав чорний, от ви хочете чорний, а не зелений. Щоб вам приїжджало те, що ви хочете. Це маркування для мене. Ви не розумієте, що відбувається, да? Це я пояснюю, чому я ці наліпки наліпив і чому вам приїдуть нові ножі від компанії BPS з моїми авторськими наліпками. Сергій, кажи.
Ви на каналі Ножеманія. Ми починаємо. Сьогодні хочемо вам розповісти про новинки, які у нас з'явилися за останні пару тижнів.
Да, десь так.
Так, і ми розпочнемо з найочікуванішої новинки.
Плюс-мінус.
Це нарешті від компанії BPS Knives вийшов перший серійний складаний ніж.
Два. Два перших складаних.
В двох кольорах. Хоча, напевно, першим його назвати складно, тому що був Friction Folder, який вийшов в 2021 році, і це був перший серійний суто український складаний ніж. Якщо ви знаєте серійні ножи, які виходили раніше, ніж в 2021 році, будь ласка, напишіть в коментарях, буде цікаво подивитися, тому що та інформація, яку ми шукали, не підтверджує жодних інших серійних ножів, виготовлених на території України.
Складаних.
Складаних, серійних.
Серійних.
Так, тобто не 10-20 ножів, а ну, хоча б 200 штук.
Якщо ви...
Тому що, якщо я не помиляюся, то Friction Folder у нас розійшовся тиражем близько 700 штук.
Ну, не менш, мені здається, щось під 1000 загалом.
Ні, там десь близько 700 штук загалом було зроблено.
Там ще на опті є.
Так.
Ну, коротше, нормально було зроблено. Нормально.
А зараз ми представляємо вже наступну ітерацію цього ножа під назвою COLIBRI.
Тобто це вже ніж повноцінний EDC в тому розумінні, в якому всі ми звикли його бачити. Постачається, ну, ми трішки похизуємось, правильно? Все ж таки,
Маємо право. Наш канал, ми робимо, що хочемо.
так. Постачається він в ось такій ось коробці з новим дизайном, який буде продовжувати всю лінійку EDC продукції від компанії BPS Knives. Як вже Женя сказав, він в двох кольорах. Як Женя вже поругався, ви не здогадаєтесь без цієї наліпки, який тут колір. У вас є фірмова серветочка білого кольору, сіль-перець, ну, коробочка.
Сіль, перчик.
У вас є мішечок, також фірмовий.
І целофанчик ще є.
І целофанчик не фірмовий.
Скільки щастя.
Ось такі ось у нас ножі. Складаний EDC фікс.
Ні, не фікс.
Ні, не фікс.
Просто складаний EDC.
От бачите, звичка все ж таки складаний EDC фікс. Що ти мелеш?
Оп.
Це повністю новий ніж, тому ще не звик трішки до його механіки.
Трошки різне виконання. Як на мене, виглядають вони однакові по формам, технічно там все однаково, але виглядають по-різному. Ну, прям реально по-різному. Кому що подобається. Зараз так переверну, тут все написано. Кому як подобається. Це питання смаку. Тут нема про що сперечатись. Мені подобаються обидва, чесно кажучи. Люблю світлі леза. Ну, мабуть, це і більше за рахунок того, що більше люблю світлі леза.
Загалом, що по ножу? Це EDC ніж на лайнер-лоці. Руків'я ми маємо G10, ми маємо зелений колір і чорний колір під карбон. Клинок у нас на сталі 14C28N або без покриття, тобто з сатин, або з блеквошем. Сталь однакова і там, і там. Кліпса глибокої посадки
Глибокої достатньо.
однопозиційна, вона не переставляється саме в цій ітерації. Лайнери сталеві, полегшені. Розмір, як ви бачите, невеличкий, компактний. Форма повністю повторює форму нашого ножа Friction Folder. Два варіанти відкриття є. Це через такий прихований фліпер Я ще не звик до цього. Або ж через front flip.
О, блін. Зараз я собі пальця відріжу. Ні, не відріжу.
От, бачиш, виходить.
Все ок. Ну, працює, мені подобається, як працює механіка. Фронт-фліпери мені важко даються. Атлас це мені. Але є для таких, як я, отут зручно зачепитись. Все стріляє, все ок.
По формі леза у нас, напевно, як його назвати?
Upswept.
Upswept. А щось між щучкою і персом. От мені трішки перцем.
Перцем? Щучка фарширована перцем. Якщо ви таке любите, пишіть, кажіть, приїжджайте, купуйте.
Да. Я, до речі, собі з першої партії одразу взяв, але в такому виконанні, не чорний з зеленим. Тому що мені також більше подобається ось класичний чорний з сірим. Вже близько декількох днів він у мене живе на кишені. Поки що з важкою роботою він у мене не стикався, але як мінімум посилки він відкриває, ниточки він ріже. До продуктів ще не добрався, тому не можу сказати. Хоча зразки, які до нас приїжджали перед серійним виробництвом, ми тестували жорстко, і воно досить непогано все витримувало. Звісно, це не для батонінгу, це міський EDC-шник. В нього немає ніяких виступаючих елементів, він не буде рвати вам кишені, він ніде не зачіпається. Компактний, легкий, маленький, ось в руку влазить, як такий мікрокубатанчик.
Так. Ну, я перевіряв, як він ріже продукти, огірок, помідорчик, все там окей. Тобто заводське загострення дуже приємне, зведений він достатньо тонко для того, щоб це робити. Липу мою улюблену бере, в принципі, нормально. Щось сказати про нього, ну, маленький, зручний EDC-шний ножик українського дизайну. Це наш домашній дизайн BPS. Повністю всі креслення, все зроблено компанією BPS.
Друзі, ніж зроблений в Китаї на партнерських виробництвах. Ми довго шукали партнерів саме для виготовлення нашої продукції. І я вважаю, що ми знайшли одних з найкращих виробників, які відповідають за свою якість і за свої слова. Тому ми впевнені в наших партнерах.
Тут все ок, нема до чого докопатися.
Так, і перша партія ножів досить обмежена, тому якщо ви хочете собі складаний ніж COLIBRI від BPS Knives, тому біжіть в ножеманію, поки що вони ще є. Так, йдемо далі.
Мабуть, так.
Тому що у нас багато новиночок.
Багато, ой, багато. Багато.
Це ми потім поскладаємо. Так, давай від складаних перейдемо до здорових фіксів. У нас приїхав skif.
Міський EDC Fix.
Так, міський EDC Fix, skif Predator. Хижак. Великий потужний ніж, чорний, як ви любите, все як треба. Таке, ну, хоча, знову ж таки, мені хотілося б руків'я трошки повніше.
Ще більше.
Так, не більше, а повніше, щоб воно трошки таке пузатіше було, щоб краще заповнювало руку. Тому що за рахунок саме такої форми, я розумію, що це вона була, до речі, у нас тут є макет Кабар USMC. Так.
Нагадує? Ану.
Ні, давай, напевно, отак.
А так нагадує.
О, так. Трішки є схожість саме по руків'ю. Це така цікава форма, американські військові її розробили. Хоча по класиці на кабарі воно робилося зі шкіри. І з часом ось ці ось грані, вони трішки заполіровувались об вашу руку, об ваші рукавиці, і воно в руці трималося краще. Тут ми ж все-таки маємо пластик, який не буде так споліровуватись, і при тривалій роботі без рукавиці, можливо, я не стверджую, але можливо, буде трішки наминати. Хоча це треба перевіряти. І наші колеги з інших каналів перевіряли, і все у них було добре. Тому у нас немає, скажімо так, причин не довіряти.
Да, я думаю, що все буде окей. Що йде до цього ножика? У нас комплектні його пластикові. Да, правильно я зробив? Правильно, з підвісом. Я думаю, ви все знаєте, що тут як робиться. І свісточок, да?
Так, піхви, до речі, амбідекстерні.
Серйозно.
Так.
Приємно.
Ну, до речі, хто не знає, хто такий амбідекстер, то амбідекстер – це та людина, якій по барабану в якій руці тримати піпідастер.
Приємно, зручно. Да?
Да.
Я думав, у якого собачка якась. Ну ладно. Коротше кажучи, до цього ножа багато хто хоче собі купити свисток. Свисток же?
Брелок.
Брелок.
По документах це брелок.
Брелок-свисток, щоб щось з ним робити. На ключі повісити або кудись іще. Також є.
Так, завдяки такому брелку ваш ніж стає більш безпечний при
Для оточуючих.
нанесенні поздовжньо-поступальних рухів у бік пластиліну. О. Ви не поранитесь, коли будете штурхати пластилін.
Блін, ну важкий ніж.
Так він і великий.
І великий. Великий важкий ніж, якщо я не помиляюсь, тут стоїть D2,
Так.
бо написано D2. Ну, всі знають <laughs> про цей ніж. Вже, я думаю, достатньо. Ну, прикольно.
Класний великий ніж, тактичний, потужний і різучий, до речі.
Здоровезний.
Тому що багато є яких ножів, які великі, потужні, але вони нічого не ріжуть, навіть не рубають. А цей і ріже, і рубає, і класно виглядає.
Тому приходьте в Ножеманію і особисто можете.
Тепер і цей ніж є у нас на полицях.
Так, і тепер від українських компаній перейдемо до українських майстрів і українських майстерень. У нас є ось такий ось брутальний чоловічий ніж,
Пончик.
пончик від Чинуша. Знову ж таки, це у нас ластівка. Ластівка Пінк, рожеве руків'я, рожевий темляк і пончик на кайдексі. Ультікліп. Ластівку ви всі добре знаєте, ви її любите. Класична форма, але в новому виконанні.
Світле лезо, метал без покриття, без оксидування або будь-яких додатків. Він запропонував, каже, давай зробимо отак, буде виглядати прикольно. Виглядає прикольно.
Так, до речі, знову набирає популярність саме ця тема пончиків.
Хороший різак.
Зараз слідкую за дуже багатьма компаніями, і майже у всіх виходять лімітовані серії саме в такому кольорі, і руків'я, і піхви.
Ну, якісь. Ну, це різать пончики, тортики, щось десь, поділитись пончиком з другом.
Можете подарувати своїй дружині або дівчині. До речі, досить цікаво буде.
Прикольно.
Так, давай. Хто у нас далі?
Хто у нас далі? У нас мало бути від цього майстра на цьому огляді два ножі, але один вже купили. Отак, бо вони вже є на сайті.
Так, у нас є така традиція в ножеманії, що коли ми вибираємо якісь ножі для огляду, новинки, то їх зазвичай купують.
Обов'язково, обов'язково. Це новий майстер Щепаченко Knives. Приємна дуже така людина, з ним приємно спілкуватись. Цікаво, там ми поговорили, він прислав якісь ті ножі. Ну, ви на сайті можете знайти, побачити, що є в наявності. Те, що у нього було. І далі ще я буду замовляти. Він там попросив певний час, у нього є ще якісь роботи, які треба завершити. І далі буде постійно постачати, я думаю, що в ножеманію ножі цікаві, нові.
Показуй вже ножа.
О, як щільно. Це малюк EDC. Не знаю, чи він насправді EDC, тому що, дивіться, повноцінне руків'я. Воно здоровезне, воно дуже зручне. І він доволі такий, не знаю, буде видно, товщина. В принципі, запас є, тобто це такий собі, що невеличкий, може і лісовичок. Ним зручно все робити, він приємно і деревину стругати, і майстер всі свої ножі загострив вручну, вони дуже агресивно ріжуть. Все дуже приємно. Чохольчик ножни, піхви, як хочете називайте, шкіра.
Доволі жорстка, така надійна, з підвісом.
І, до речі, подвійний отвір для вентиляції.
Так, отвір, ну, все-таки D2, я думаю, що потребує вентиляції. Окреме, що мені сподобалось, це, ну, скажімо так, оздоблення цього всього, тобто штифти. Це, ну, певна робота вкладена людиною. І отака от зроблена ним вручну бусинка. Блін, вона прикольна до цього ножа.
От вона навіть більше уваги на собі концентрує, ніж сам ніж.
Цікава, не, ну, незвичайна. Можливо, тут це не паракорд, здається, це щось таке простіше. Але, ну, ми з вами розуміємо, що його завжди можна зняти і поміняти на той колір, який вам подобається. А оцю бусинку, блін, я би лишив, вона класна. Прикольний ніж, D2 на борту, класичні форми, все дуже міцно. Він називається EDC, хоч, ну, можна і на EDC його носити, але я бачу, що це може бути нормальний, прикольний ножик десь і на природі.
Знаєш, що він мені от таке одне, можна сказати, перше враження. За рахунок своєї форми він мені чомусь нагадує акулу. Я не знаю чому.
Ну, щось є таке.
Але от трішки нагадує акулу, а за рахунок оздоблення руків'я він мені нагадує от вітрильники, саме ось темний колір дерева, ось ці ось латунні акценти. Тому що тут зазвичай, ну, ми бачимо там 1, 2, 3 піна якихось для того, щоб закріпити руків'я, а тут їх 8 пінів і по центру ще й мозаїчний пін.
Угу.
Тобто це прям дуже така велика робота саме над зовнішнім виглядом. І це, мені здається, дуже цікаво. Ну і дійсно, от я з тобою повністю погоджуюсь, руків'я прям клас.
Повноцінний.
В руку лягає, як під мене робилось. Тому, друзі, новий майстер, нові ножі. Заходьте в ножеманію і перевірте, скажімо, власними руками, що це таке.
Який тобі подобається, білий чи чорний?
Білий.
Кажи чесно, блін, я знаю.
Я сьогодні на білому боці.
Це нові ножі від Мирослава Медісона, це пелікани. І, блін, вони мені подобаються. Я одразу перед зйомками, знаючи, чим це все закінчиться, ще замовив пеліканів. Бо поки приїхала по одному, один білий, один чорний, я кажу, ні, за тиждень до зйомок треба замовляти, бо відео вийде, ну, і будуть потім дзвонити мені, казати, де мій пелікан. Класні ножі.
Тут така класна форма.
Класні.
А це такий модернізований несмок, напевно, все-таки.
Нам потрібна ваша допомога від тих, хто знає, хто розбирається реально в формах ножів. Напишіть, оце несмок.
Хто шарить в ножах, скажіть, що це таке.
Да, бо ми трошки з Сергієм не шаримо, ми просто канал ведемо. Це несмок чи не несмок? Бо в моєму розумінні Це щось наближене до ножів Громана канадських, які в свою чергу перехопили ці всі дизайни у традиційних траперів канадських. І там форми трошки інші. Я вам скажу, я для себе шукаю, я люблю канадські ножі, мені подобаються ці форми, і мені завжди цікаво побачити якесь інше прочитання канадського ножа, тому що він насправді працює. Канада — це була дуже сувора країна, холод, суворі умови, і люди носили з собою ті ножі, які насправді в них працювали. І така форма дивна, вона не була б такою, якби це не був робочий реальний ніж під свої задачі. Це різак, це мисливський ніж, кухонний ніж і, по суті, канадський ніж – це ніж виживання, тому що життя в Канаді було виживанням. Ну, а це сучасна ітерація на більш цікавій сталі, це N690, пластик, теклоки, маленький, а ні, тут маленький, а там великий.
Тут великий.
Ну, який у майстра був теклок, такий вам і дістанеться. І, ну, якість, мені подобається якість обробки.
А на руків'ї тут Richlite, так?
Сатин. Оце велике питання, тому що майстер каже, що тут HPL білий, а ось це чорна паперова мікарта.
Ну, по суті, Richlite.
Ну, по суті, можливо, так.
Що хочу додати, не знаю, чи буде видно на відео, але по формі руків'я, якщо дивитися отак, ну, по-перше, воно такою бочечкою трішки йде.
Да.
І якщо дивитися згори, то в цій частині є потоншення, а тут трішки товще.
Зараз спробую показати.
Це дуже класно впливає саме на утримання ножа. І коли ви будете працювати по продуктам чи навіть по деревині, ви взяли в руку, руків'я не товсте, але воно лежить в руці дуже класно. І от в цю виїмку, там у мене, наприклад, навіть два пальці лягає, я можу навіть отак ніж тримати і навіть щось ним робити. Тобто це дуже зручно, саме увага до деталей, то, про що Женя казав.
Це фірмова його.
Хоча сама форма отака от між канадцем і несмоком мені не зовсім зрозуміла. Мені подобаються несмоки класичні, а ось такий модернізований, ну, не знаю. Я поки що не звик до такого. Мені трішки дивно, хоча зручно.
Ну, це питання смаку. Смаки у всіх різні, руки у всіх різні, задачі схожі, але також різні. Саме тому існує безліч ножів, виробників, і кожен рік їх стає, ну, ніяк не менше. Якби можна було зробити один ніж і сказати, все, він найкращий, ми тему закрили. Ну, я думаю, що, да, що <laughs> це інший світ ножів.
Він складаний EDC Fix.
Складаний DC Fix, а це фіксований польовий пелікан.
Ну, до речі, в польову кухню, от, напевно, я б собі його взяв би в Рибацький ящик.
Та кайфово.
Я б його кинув, він би у мене відповідав би за кухню на риболовлі.
Зелений приємно.
Особливо в білому кольорі.
Подобається. Ну, колір білий, так, я розумію.
Да. Це досить рідкісне явище, коли на ножах використовують білі кольори. Там білий, трішки сіруватий, але досить світлі, щоб були вони.
Подобається. Нічого не можу сказати. Якщо є у вас змога, заходьте прямо в магазин, прямо в ножеманію, потримайте в руках. Він на полицях незабаром з'явиться, цей ніж. Я думаю, коли відео вийде, що він вже буде, ой, дай Бог, щоб на полицях, а може вже у когось буде він лежать на полицях вдома.
Да, і взагалі досить сидіти вдома, приходьте в ножеманію. У нас кожного тижня збільшується і збільшується асортимент. Дуже цікавий, для України навіть унікальний. Тому слідкуйте за нашими оновленнями. О, давно вже від Куроби нічого не було прям нового.
В новинках?
Так.
Так, в новинках давно не було. Так, зараз ми будемо їх показувати. Це старі нові ножі. Ножі ті самі, які ви знаєте, любите і дуже активно купуєте. Це один з найпопулярніших виробників в ножеманії. Прям багато. Багато хто хоче собі ніж від Куроби. І це новий колір руків'я. Так, зараз я дістану ще один ніж
Женя, тобі там так незаметно маякують, щоб ти крутив ножами.
щоб я крутив ножами. А я не знаю, що це за колір, бо я ніколи не знаю, що це за колір.
Це Тіфані.
Сергій, це нечесно. Ти тупо прочитав те, що написано, назву.
Да, да.
Я знаю, що це Тіфані, а от який він, як він насправді виглядає, не знаю. Але красивий.
Я б, напевно, назвав би колір морської хвилі.
Мокрий дельфін.
Ні, мокрий дельфін — то щось сіре.
То що сіре. Ну, добре.
Так, а це колір морської хвилі. Це раніше я не розумів, коли там був значно-значно менший і молодший, казали там автомобіль кольору морської хвилі. Думаєш, блін, звучить дорого, дивишся на нього, так він же синій.
Ну, синій. Ну, це...
Морська хвиля не така.
Мені сказали, що це не зовсім синій, що це якийсь такий.
Це між блакитним, зеленим, синім. Ну, тобто, це колір морської хвилі. Ну, що ви не розумієте?
Коротше, мені подобається. А в чому суть, чому ми їх показуємо? Тому що це мікарта на руків'ї українського виробництва. Я думаю, що це важливо. Ножі українського виробництва і мікарта українського виробництва. Дуже приємна на дотик. Я так розумію, що дуже приємна вона в обробці, тому що з неї витягають, ну, прям, ну, приємний фініш.
Ну і самі ножі. Це короба, я не знаю, що тут сказати. Все завжди ок. От з коробою.
Так, ви цей бренд любите, ви його знаєте, а зараз він іще й в такому новому кольорі. А для нас хочу підмітити те, що це вдвічі приємніше, тому що українські майстри використовують українські матеріали, а ми як проект, як магазин, ми спонукаємо нашу спільноту і наших виробників все більше і більше звертати уваги саме на ножову сферу і виробляти матеріали для ножовиків.
Це важливо, це підтримує економіку, підтримує виробника. Ви завжди хочете мати недорогий український ніж, але купувати якийсь, ну, інший. Купуючи український ніж, ви згодом знижуєте ціни на українські ножі. Тобто їх стане більше, матеріалів стане більше, конкуренція, доступність, якість. Короба і так дає якість, якість топова. Ми порівнювали колись було відео з Марком, ми порівнювали, він казав, що ці ножі не поступаються одній німецькій відомій компанії по якості, по тому, як він ріже, по металу, по обробці, по всьому. Там він називав цінник щось порядка 16 тисяч за ніж. Там буде коробочка, може, прикольніше. Але, друзі, приходьте в ножеманію, кажіть, хочу коробочку поприкольніше, я вам запакую. І слово філософ можу написати маркером, якщо треба буде. І буде у вас класний ніж. Все, це я відклав. Мені нема що сказати. Класний ніж, все перевірено, новий колір, морська хвиля.
Так. Новий колір ваших улюблених брендів, тому приходьте в ножеманію за своїми новими старими улюбленими ножами. Чекаємо на вас.